Доброго дня! Пропоную ось таку дверку на Volkswagen Golf 6 Hatchback, задня ліва дверка. Двері голі повністю, колір червоний, стан дверей такий, як бачите на фотографії. Тут є вмятинки, ось так. Тут якби чорхануто трошки. Потім ось отака полоска, тут якби з дефектом. От такі по розміру полоска. Ну, якби тут де дефект. Ось так. Я думаю, що видно буде на фотографії і на відео видно. Ну, це трошки краска злізла. Двері не шпакльовані. Одне, що нюанс тут такий, що чурхануто. Ось так. Полоска. Ось так чурхануто. Далі стан дверей. Тут такий рижик незначний. Далі ось так виглядає. Тут незначний залом. Тут вон. Тобто двері під роботу. Хетчбек. Зараз покажу з обратної сторони цю дверку. З обратної сторони все добре. Номер дверки, що це оригінальна дверка. Ну і ще з цієї сторони. Ось таку дверку я пропоную. Кого цікавить, номер телефону буде в кінці відео.